Красиво жити не заборониш, якщо це, звичайно, не заважає вашим сусідам. У Черкасах мешканці мікрорайону Дахнівка повстали проти забудовників. Порушуючи всі правила безпеки, багатії зводять літні котеджі прямо на березі дренажного каналу, порушивши хід ґрунтових вод. Після цього в льохах людей з'явилася вода, а будинки почали поступово просідати.
Це з тим учетом, що немає зараз, як то кажуть, опадів, вода постійно є.
У льоху стоїть вода, на стінах будинку тріщини завширшки з палець. Родичі Софії – корінні жителі мікрорайону Дахнівка. Але такого тут ніколи не бачили. Дівчина каже, їхні біди почалися після того, як по сусідству зросли фешенебельні котеджі. Вона впевнена, що забудовники порушили хід ґрунтових вод.
Після того, як почалися засипи, воду десь придавили, вона шукає, куди їй вийти. Це природа, тут ні з чим не справишся. А от зараз почалися оці насипи, забудови, і ми тепер потрошку-потрошку вода своє робить, і ми потрошечку уходимо в землю.
Ця літна забудова розташована просто на березі дренажного каналу. Він тут для того, щоб захищати житловий район від повені. Багатії ж цим не рахуються. Місцями паркани йдуть прямо в воду. Місцеві жителі вже було змирилися. Але нещодавно міська влада віддала під забудову цілий гектар заливних луків.
Здесь идут э, каналы, дренажные каналы всей Дахновки. И просто Дахновка вся поплывет, если здесь застроят и эти каналы засыпят.
Е, Отут ро- рожевий будиночок. Оці будинки вже збудовані.
Да, Борисова.
Е, Ну, не, не, не надо фамілії.
Головний архітектор Черкас показує мапу генплану розвитку міста. Чиновник запевняє, виділення земельних ділянок узгоджували з відповідними інстанціями, і вони дали добро на забудову.
Це було рішення, е, прийняте е, Черкаською міською радою, в якому році я не пам'ятаю, по розміщенню тут таких житлових об'єктів. Друге діло, що захочуть люди там щось будувати чи ні. М, Там же ж треба дивитися по відміткам, що ж він буде будувати і воду построїть.
А ось у прокуратури інша думка. Докладно вивчивши питання, слідчі встановили, Дахнівський дренажний канал – це гідротехнічна споруда, і будівництво там заборонено.
Вказана земельна ділянка знаходиться відповідно під дренажним каналом і по державним будівельним нормам е, будівництво там заборонено. А перш за все ми будемо навіть оскаржувати генеральний план забудови міста, тому що в- е, чітко контролюючий орган, це обласний чи водні господарство, за- зазначило про те, що в- з- на даний час е, і неможливо там будівництво у зв'язку із підтопленням.
Щоправда, оскаржувати генплан прокуратура може не один рік. Тим часом жителі мікрорайону вже готуються до війни з забудовниками. Якщо будівництво все ж почнеться, люди готові вдатися до крайніх заходів. Віта Зорич, Олександр Таран, Черкаська служба новин.